А тут кілька. І ось ви зловили там 2000 рибин. Красна риба випала N разів, N1, ну і так далі. І красна риба має вагу X1, карась там X3, ну і так далі. Так? Оцінка ймовірності, те, що ви виловите красну рибу, буде яка? N1 поділити на загальну кількість рибин, на кількість випробувань. А як ви будете підраховувати середню вагу? Хто-небудь підскаже, як обрахувати середню вагу риби?
Середня
Правильно. Обрахувати всю вагу і поділити на кількість рибин. А як ви будете підраховувати? Кількість красних рибин на їх вагу, кількість карасів на їх вагу. І все будете додавати. Ось тут я і написав. Підраховуємо суму. Кількість рибин N ітая помножити на масу кожної рибини. Такий доданок дає нам вагу, наприклад, карасів. Інший доданок червоної риби. І таким чином оця сума визначає загальну масу всіх рибин. Поділили на N, ось вам і буде середня вага. Але я оцю формулу трохи модифікую. Я візьму оце N і внесу під знак суми. І представлю ось у такому вигляді. Х ітає – це вага рибини сорту І. Ну, наприклад, красної. А оце відношення, що вам нагадує?
Хто скаже?
Ймовірність нагадує.
Імовірність нагадує. Саме нагадує, тому що оце відношення – це оцінка ймовірності, приблизне значення ймовірності. Якщо у вас нема інших даних, то ви нічого не зробите, крім того, що підрахуєте середню вагу ось у даному випадку. Але якщо б ви знали, там що, хтось хоче зайти чи що? Чи хтось вийшов, то дозволити. Але якщо б ви знали точну ймовірність, то середнє б значення, я його отак от позначаю кутовими дужками. Це не я позначаю, це загальне прийняте позначення. Це буде що? Імовірність виловити красну рибу на вагу. Ймовірність виловити там бичка на його вагу і так далі. Ось така сума. Отакий вираз на отакий вираз виникають у вас питання чи ні? Здається, не виникають, так? Добре. А тепер є ймовірність те, що я впіймаю красну рибу. Ну, 1/100, ладно. А те, що впіймаю карася, 0,3. Чому дорівнює ймовірність, що я впіймаю або красну рибу, або карася?
31 сота.
31 сота. Тому що ви кажете, і красну рибу, і карася для мене все рівно. Підрахую загальну кількість. Кількість, скільки я піймав рибин красних, плюс кількість скільки карася, і поділю на кількість випробувань. Оце і буде ймовірність того, що я якусь або красну, або карася впіймаю. Но кількість плюс кількість поділити на загальне число випробувань, це буде ймовірність однієї події плюс ймовірність другої події. І яке повинно виконуватись рівняння? Якщо у вас є множина подій АК, К 1, 2, 3, 4, там, до мільйона, так? Сума всіх ймовірностей чому повинна дорівнювати? Ну, якщо я зловив рибу, то яка різниця? Карась і красна риба, піскар, кілька. Сума всіх ймовірностей повинна дорівнювати чому, хлопці?
Одиниці.
Одиниці.
Одиниці. І оце називається умова нормування ймовірності на одиницю. Сума ймовірностей на одиницю. А тепер розглянемо і інший варіант. Справа у вас коробок і зліва коробок. У правому коробку 20 шарів. З них 4 красних, а інші білі. Зліва у вас 30 шарів. З них 6 синіх, а інші білі. Я витягаю з правого коробка який шар. Яка ймовірність того, що він буде красним?
0,3.
А чому 3 десятих? Справа в мене 20 шарів. З них красних 4.
А, 4.
Да.
2 десятих.
2 десятих. Ймовірність того, що я з лівого коробка, де шарів 30, а синіх 6, я витягну саме синій шар. Яка ймовірність?
Одна. Ну, ладно, тоже 2 десятих.
Теж 2 десятих. А тепер я ставлю інше завдання. Я заплющив очі, правою рукою поліз у правий шар, то есть у правий коробок, лівою рукою у лівий коробок взяв по одному шару, поставив руки перед собою, розкрив долоні і бачу, що я витягнув. Яка буде ймовірність того, що в моїх руках буде красний і синій шари?
1/25.
Ну да. 1/25, так? Це треба помножити одну ймовірність на іншу. Коли ми робимо множення, то ці події, які у нас, те, що я витягую з правого шару, ніяк не впливає на те, що я витягну з лівого. Вони ніяк між собою не взаємодіють, не залежать одна від іншої. І в цьому випадку, якщо вам потрібно обрахувати ймовірність, то, що трапиться і красний шар, і синій шар, ці ймовірності ми помножаємо одна на іншу і визначаємо, що ймовірність такої події, що у нас буде і те, і друге. Да? Так? А тепер ми з вами працювали з дискретними значеннями.
Кожна подія мала там номер 1, 2, 3, 4. Так? А якщо у вас випадкова величина змінюється непреривно на російській мові, так? То як характеризувати ймовірність? Ймовірність чого? Значить, якщо випадкова величина була дискретною подією, красна риба, синя риба, карась, зрозуміло. А якщо швидкість молекул, що ви будете задавати для характеристики ймовірності швидкості молекул? Якщо ви скажете, чому дорівнює ймовірність того, що швидкість молекули рівно 200 метрів, буде це мати який сенс чи ні?
Ну, навряд чи. <clears throat> Можна спитати, на якому проміжку швидкостей лежить молекула.
Да. Якщо випадкова величина безперервна, то оперують густиною ймовірності. От дивіться, уявіть собі стержень, тонкий стержень з неоднорідною густиною. Ро від Х. Ро – це густина на одиницю довжини. Так? Чому буде дорівнювати маса довжиною dx? Ви візьмете густину ро от Х помножити на довжину ось цього відрізка dx. Так чи ні? Чи не зрозуміло, хлопці?
Ну так, зрозуміло.
Так. Я намалюю, може хтось. Ось довгий-довгий стержень. Виділю маленький кусочек. Вот такой.
Вот он. Довжиною dx. Чому буде дорівнювати маса ось у цього кусочка? Ну, густина лінійна у середній точці помножити на довжину відрізка. Аналогічно працюють і зі швидкостями, які теж змінюються безперервно. Чому немає сенсу запитувати про імовірність того, що молекула буде мати швидкість 200 метрів? Тому що кількість інших станів 200 метрів і 1 мільйона, 200 метрів 2 мільйонних, 200 метрів 3 мільйони. Можна нарахувати безліч таких станів. І проміжок між кожним станом можна зменшувати і зменшувати. Тому кількість станів нескінченність. А ви визначаєте, а як часто він буде випадати? Да як часто? З ймовірністю 0. Що абсолютно немає ніякого фізичного сенсу для наступних обчислень. Тому оперують густиною ймовірності. Оця густина ймовірності в мене позначена f от x. Я задаю питання, яка ймовірність того, що швидкість молекули попадає ось у цей інтервал? Або швидкість молекули, або будь-яка інша фізична характеристика, яка попадає в інтервал x, x плюс dx. Під оцим x може бути що завгодно. То розподіл ось цієї безперервної випадкової величини характеризується густиною розподілу f от x, який дає нам ймовірність того, що моя величина попадає у проміжок dx. Потрібно густину ймовірності помножити на dx. Отримуємо ймовірність того, що ви попадаєте у цей проміжок. І яка умова повинна виконуватись? Якщо ви проводите випробування, то у будь-якому випадку, в якийсь то проміжок ви попадете, так? І сума всіх ймовірностей, інтеграл від А до Б, якщо х змінюється від А до Б, інтеграл від А до Б до ДП повинен дорівнювати одиниці. А як обраховується середнє значення? Середнє значення будь-якої величини. Якщо просто х, то аналогічно до ось цієї формули. Тут була сума величина на ймовірність, а сума дискретна переходить в інтеграл. Ось величина, а fx на dx – це ймовірність. Чому так пишуть? Тому що що таке dx? Dx – це нескінченно вузький проміжок. Де б ви не взяли точку у цьому проміжку, він же нескінченно вузький, тому на протязі цього проміжку функція f от x не змінюється, тому що дуже вузький проміжок. Але произведение густини на dx дає нам ймовірність того, що ви попадаєте в этот інтервал. Так обраховується середнє значення. А якщо вам треба отримати середнє значення будь-якої функції от x, середнє значення функції g от x, то знову інтеграл добуток ймовірності f от x на dx на значення оцієї функції. Повний аналог з виразом для дискретної випадкової величини. Ось на цьому, хлопці та дівчата, я і завершую спогади про елементи теорії ймовірності. Питання є? Максим Кравчук.
Питань нема.
Нема. Так. Ілля. Ілля Пієтух. Алло. Ну знову те ж саме. Кличеш, кличеш, а його нема. Хто ховається під цим прізвищем? Алло. Мікро не працює чогось. Щось, оце фото я бачив у тому році. Ви що, використовуєте не свій аккаунт чи як? Угу. Зрозуміло. Так. У мене на годиннику 13:04. Якщо у вас нема питань з приводу оцих формул, це у вас все є. Я вислав на пошту. В мене є розклад консультацій, і у п'ятницю я готовий зустрітися і розглянути всі питання, які у вас виникнуть при вивченні молекулярної фізики. І крім того, я скинув Ользі, як її По батькові я все не те, щоб забуваю, я не знав би. Я скинув всі підручники на українській мові і на англійській мові. Раджу вам, хлопці, зразу братися за англійську. Нічого сложного там нема. То електрон, то молекула. Ну, movement, ну, scattering. Кількість слов обмежена, але ви хоч якось засвоїте англійську мову, без якої різко звужується можливість заробляти пристойні гроші в майбутньому. Я поставив 5 часов, 5 часов вечора. По цьому ж по посиланню, як і лекції. Так. Ну давайте перерва до 13 13:10.